Благослови нас, Боже, на все святе і Гоже, силою Воскресного Хреста сто двадцятитрьохкілометрової Хресної дороги УПА, яка встановлена в чистий четвер, двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року. Навколо місця того, де має зійти сонячний Божий Єрусалим, описаний у двадцять першій главі Откровень Івана Богослова. Дай Боже, щоб скоріше сталося те. І дивіться про те капеланську статтю двадцять п'ять Божих знаків, відео «Поклик Христа і УПА», а також відео «Хресна дорога УПА і Богородиці». Про це місце святе, де поруйновані були могили наших багатьох тисяч християн у час совітської влади до шістдесятиліття Великого Октября в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Одне з найдавніших кладовищ Франківська центральне <clears throat> було зруйноване, якому понад триста років. І хай Бог пом'яне всіх тих, що спочивають тут, могили їх поруйновані, але труни залишилися в землі, особливо наші січові стрільці, козаки. Близько трьох сотень їх тут поховані, єпископи, монахи, знамениті люди, в тому числі і Денис Січинський, який написав чудову пісню «Чом-чом, земле моя, так люба ти мені». І славний гімн українського націоналістичного руху «Не пора, не пора москалеві, ляхові, жидові служить, нам пора для Христа й України жить». І вірмо, що, як передала Пречиста Божа Мати, на це місце сонця буде сходження чудохраму, четвер Божого пришестя, коли в світ зійде ще понад триста чудохрамів, і сонячний Божий Єрусалим, і на цьому місці буде чудо Воскресіння в тілах нових, вічно молодих, на вигляд до тридцяти років, наших героїв, і серед них буде і славний Іван Франко, Роман Шухевич та багато інших тих, що Матінка Божа передала за них. Про це дивіться на моїй сторінці в інтернеті, на Фейсбуці, сторінці Бориса Голодюка, в Інстаграмі. Новини ті, що совісно кажу я, як капелан. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Благослови нас, Боже, на все святе і Гоже, і хай скоріше військо Боже і Україна наша переможе.